У Миргородській міській раді п'ятого березня відбулося урочисте підписання грантової угоди у межах програми уряду Японії «Кусаноне». Церемонія підписання відбулася за участі надзвичайного та повноважного посла Японії в Україні пана Мацуда Кунінорі, який був присутній на заході в онлайн-форматі.
それからポルタワ州ミルホロド市の関係者の皆様。
Безвідплатну допомогу в межах програми підтримки проєктів безпеки людини «Кусаноне» Японія надає щороку. До проєкту цьогоріч вдалося потрапити й Миргородській громаді. Тож міський голова Сергій Соломаха подякував народу Японії за підтримку та відзначив важливість цього проєкту для Миргородської громади.
Черговий проект виграли для нашої громади, і це японський проект «Кусаноне». В рамках цього проекту буде забезпечено наше реабілітаційне відділення обладнанням. Ну, я думаю, що тут заслуга і наших працівників, які подали на грант, і велика дяка і японському народу, який виділив таку можливість для України.
Завдяки гранту для Миргородської лікарні інтенсивного лікування буде придбано десять різних приладів фізіотерапевтичної реабілітації.
Нас фінансує японська компанія «Кусаноне», і ми закупляємо за їхні кошти фізіотерапевтичне обладнання. Це і лазеротерапія, магнітотерапія, і реабілітаційні столи. Це вкрай необхідне обладнання. Ми плануємо відкривати реабілітаційне відділення, і для цього відділення буде закуплене це обладнання.
Відповідно до умов проєкту, грантова угода має бути підписана з благодійними чи громадськими організаціями. У Миргородській громаді вибір був зроблений на користь громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив», яку очолює переселенка з українського селища Нью-Йорк Тетяна Красько. Трохи раніше ця громадська організація підписала з лікарнею інтенсивного лікування меморандум про порозуміння, що відкриває можливість для майбутнього впровадження в громаді проєкту з модернізації медичного обладнання для лікарні.
Компанія «Кусаноне», яка буде фінансувати цей проєкт за сприяння посольства Японії, вон, їй потрібна була організація, яка відповідає певним критеріям, має досвід впровадження таких проєктів. І так сталося, що наша організація якраз підійшла для впровадження цього проєкту. В свого часу ми реалізовували проєкти для розвитку громади в Донецькій області і маємо такий досвід. Думаємо, що те обладнання, яке буде закуплено в межах цього проєкту і встановлено в лікарні, воно буде слугувати не тільки місцевим мешканцям, а й внутрішньо переміщеним особам. І, звичайно, воно буде сприяти реабілітації наших воїнів.
Окрім Миргородської громади, грантові угоди за програмою «Кусаноне» цього дня були підписані ще трьома громадами з інших регіонів України. Угоди передбачають реалізацію проєктів у сферах охорони здоров'я та освіти.